Абсолютно можна погодитись з тим, що барижна влада за три роки допустила до цієї ситуації, що не переобладнувались підприємства, до цих всіх речей. Але що робити зараз? Давайте чітко скажемо, от виникла ситуація, вже ми її маємо. Що робити зараз? Дуже простий рецепт. Така сама торгівля на крові. І те саме, що робить е, Росія. Тому що це не ОРДЛО робить, це робить Росія, це Кремль робить. Працюють підприємства на нашій території Індустріального союзу Донбаса, які належать на вісімдесят відсотків Внешекономбанку Російської Федерації, тобто напряму країну-агресору. В Конституції України прямо прописана націоналізація в випадку того, що виникло. Буквально через тиждень починає робити парламент, вимагаємо ставити закон про націоналізацію у відповідь на дії так званих бойовиків, бо це не бойовики робили, це Росія, банків. Давайте Альфа-банк почнемо націоналізувати в Україні.
Я абсолютно підтримую вас зараз, Ігор.
І тоді ми узнаємо, хто буде спонсорувати джаз-фестиваль у Львові.
У мене тільки таке запитання. Коли ми почнемо націоналізувати, почнемо націоналізувати підприємства наших олігархів, як швидко вам надають по руках?
Давайте будемо націоналізувати «Лукойл», який кришує австрійська компанія МІК.
Або як швидко вам видадуть зарплату в Верховній Раді кожному, щоб ви проголосували так, як їм вигідно. Так, Україні потрібна націоналізація.
Послухайте, наш законопроект про націоналізацію не підтримала фракція, до якої ви належите.
Тільки ви зараз почнете кричати, що у нас це приватна власність, а у них не приватна власність. Ви жодного разу не змогли визначитися абсолютно конкретно в прийнятті жодної лінії політичної державницької наперед.
Це раз. Друге, Надія. Надія, що ви зробили для того, щоб дати як політик, як народний депутат, що ви зробили, щоб дати, дати українцям роботу і зарплату?
Ви завжди як вужі отак от юлите. І цим ви завели країну просто всю в котел.
Що ви зробили? Який законопроект внесли? Що особисто ви зробили, щоб дати українцям роботу і зарплату?
Я вам скажу, що я зробила. Я тридцять шість років жила при такій владі, в якій були ви.
Я скажу, що я зробив.
І жила й терпіла ваші закони.
Я один з авторів мораторію на вивіз лісу кругляка.
А от тепер я вчуся, щоб не бути невігласом, і вчуся, що робити, щоб дати вам відповідь.
Дякуючи цьому, відкриті нові підприємства, нові робочі місця. А що ви зробили?
Я не крала в дев'яності і не могла створити робі-, нові підприємства, робочі місця. А за нашими законами ви чудово знаєте, що середній бізнес ви завалили.
Ви вже півроку знаходитесь в парламенті. Ви півроку в парламенті.
Прийнявши бюджетні середню зарплату рівень, ви завалили його абсолютно.
Які законопроекти на покращення економіки ви внесли?
Ви, крадучи гроші з ем зе еф, ніколи не повертали, не вкладали їх в середній бізнес. Тому я не могла давати робочих місць. Я в армії служила. Я терпіла ваші тупорилі закони, які ви приймали.
Причому тут ви півроку в парламенті, я вас питаю.
Всі депутати двадцять п'ять років при скликаннях Верховної Ради.
Я також до парламента служив. Причому тут одне до другого, шановна? Ви зараз півроку в парламенті, назвіть хоч один законопроект, поданий вами, який спрямований на те, щоб відродити українську економіку і дати людям роботу і зарплату.
Закон Савченко. Можете почати ще говорити на цю тему.
Те, що першочергово потрібно українцям, те, що першочергово потрібно для перемоги.
А скажіть, які ваші законопроекти допомогли це зробити?
Бо не буде сильної української армії без сильної української економіки.
Дякую за безвіз для лісу перекритий. Оце от єдине, за що дякую.